Телефонна бесіда Путіна і Трампа – це ні про що і нічого нового не дала. Тож чому Путін уникає прямих контактів і наскільки вигідно йому затягувати процес? Анна Брикова далі.
Я тут. Думаю, це дуже зрозумілий меседж.
Для Путіна зі Стамбулу, або ж президент України на місце прибув, а той ні. І причина комплексна – від фанатичного ставлення до своєї безпеки до небажання визнати рівність. Звісно, є тут і кремлівська любов до символів та політичних метафор.
Чому він, власне кажучи, і назвав Стамбул, щоб знову туди направити Мединського і зробити вигляд, що просто продовжуються переговори 22-го року на тій самій точці, на якій вони завершилися. Для нього символічно це було дуже потрібно.
Хоча й не вийшло. Утім, відмова від зустрічі на рівні лідерів теж не була для України несподіванкою.
З нашого боку, це тактика, це демонстрація того, що Україна готова йти на переговори навіть з злочинцями і з терористом Путіном заради того, щоб припинити цю війну. Але припинити не на російських умовах, а на умовах припинення вогню.
Тобто наочно показати партнерам, особливо США, що головна перепона на шляху до миру таки Росія. Путін оголошує перемир'я і його не дотримується. То кличе на переговори і відправляє технічну делегацію. І навіть заговорює зуби годинними телефонними розмовами.
Він періодично підкидає Трампу ідею про те, що ні, ні, я хочу миру, але от у мене є такі умови, є певні обмеження, і таким чином він фактично Трампом маніпулює. Але при цьому реально він нічого завершувати не хоче.
Бо ж навіть чіткої відповіді на пропозицію про 30-денне припинення вогню і досі немає.
Les propositions de cessez-le-feu.
Пропозиція щодо припинення вогню, а я нагадаю, що це була американська ініціатива, не була сприйнята з повагою Путіним і його армією.
Ба більше, ЄС вже схвалив проти Росії і 17-й пакет санкцій і вже працює над наступним.
Йдеться про санкції у вигляді прайскепу на нафту, енергетику, банківську сферу і про санкції, які вдарять по російській економіці.
Паралельно санкції ухвалила і Велика Британія. Водночас європейці закликають вжити заходів і американців. І держсекретар США Марко Рубіо на тлі російських вихилясів на темі переговорів нагадав Кремлю про ймовірне посилення санкцій.
Advised the Russians.
Ми неодноразово уже майже 2 місяці попереджали росіян, що це станеться, якщо не буде жодного прогресу. І я думаю, що саме зараз це починає реалізовуватися.
Мовляв, санкції впровадити може Конгрес, і адміністрація Білого дому їх може не стримати.
Десь американці починають підозрювати, що Путін ними грає. Ну, десь закрадається у них такий сумнів. Всі їм, правда, кричать з усіх боків, що Росія саме так чинить. Але от у них підозра почала все ж таки закрадатись, і те, що говорить Рубіо, це спроба так піднатиснути.
От тільки Трамп санкцій не хоче і щораз повторює про готовність Кремля до миру. Тепер на ревізію готовності дає 2-4 тижні.
Я думаю, що є шанс щось зробити. А якщо ви зробите це, це може зробити ситуацію набагато гіршою. Але може настати час, коли це станеться.
Про імітацію переговорного процесу Росією говорять і в іноземних ЗМІ. Мовляв, це окозамилювання для затягування часу, насамперед заради воєнних цілей.
Це інструмент. Інструмент, з одного боку, прикриття активізації воєнних дій, тому що Путін хоче продовження війни. Він активізує воєнні дії проти України. І це зараз дуже помітно.
По масованих атаках шахедів, запусках ракет і штурмах на фронті. Утім, Путіну важливо показово імітувати пошуки шляхів до миру серед першопричин, аби підживлювати ілюзію договороздатності перед США. Анна Брикова, "Ми Україна", Марафон, Єдині новини.